Чи задумувались ви колись, що у вашому холодильнику є місце, куди можна положити десять тисяч ананас та отримувати від п'ятдесяти до трьохсот відсотків?
Вставай, вже в школу пора.
Ще п'ять хвилин.
Які п'ять хвилин, вже сім двадцять.
Я придумав, як заробити на ананас.
Та вставай вже.
Ладно.
Якщо ви хотіли знайти суперлегкий спосіб заробітку, який дозволить вам заробляти мільйони доларів і абсолютно без вкладень, а найголовніше з нульовим ризиком, то можете поплакати, бо такого способу не існує. Якщо ви нічого не знаєте, то ви абсолютно нічого і не заробите. А якщо мова йде про крипту, то без знань ви тут втратите абсолютно всі кошти. Але кожному хом'ячку цікаво, куди треба тиснути, щоб почати заробляти. Погнали, розберемось. А тепер... Куди інвестувати? Тут є дуже багато можливостей для заробітку. Це і торгівля на ринку, і купівля ен еф ті, і заробіток на аірдропах, і на арбітражу трафіка, і ще на кучі різних фішок. Але сьогодні ми поговоримо про спотову, тобто звичайну торгівлю. Тут можна найбільш безпечно підняти непогані гроші. Але ця штука може не всім зайти. Бо якщо ви не хочете, щоб ваші гроші пропали, то вам доведеться думати, підраховувати ризик, диверсифікувати портфель і так далі. І це ще півбіди. Найстрашніше це те, що вам доведеться відключити емоції. Ви мусите купляти тоді, коли все падає. Ще більше купляти, коли ринок ще більше падає. І ще більше купляти, коли ринок ще більше падає. І коли нарешті корекція завершиться, вам доведеться продавати. Ринок росте, а ви продаєте. Ринок ще росте, і ви, придушуючи свої жадібні емоції, які прагнуть ще більшої наживи, продаєте. І потім ще, ще і ще. Вам може здатися, що це смішно, але я по собі знаю, наскільки важко дотримуватися старт. Так, чувак, давай ближче до діла. В чому суть? Суть спотової торгівлі наступна. Ви продаєте хату і несете свої чесно зароблені гроші на біржу. Але це був жарт. Беріть тільки ті кошти, які не жалко втратити. Заходимо, наприклад, на Binance. До речі, якщо ви ще не зареєстровані, то посилання буде в описі. Там ще й знижечка є. Тепер ви тицяєте на кнопочку «Торгівля». Тут обираєте спот. І у вас відкривається ось такий чудовий графік. Красота, скажете ви. Красота красотою то таке. Що ми тут робимо? Тут ви можете обрати монетку, в яку хочете інвестувати, та купити її за ю ес ді ти. А що таке ю ес ді ти? Це віртуальний долар. Як не дивно, один ю ес ді ти дорівнює одному долару. Тому якщо ви ввели свої сто доларів ю ес ді ти, то ви можете не паритись. Вам без різниці, чи там біток по тридцять, чи по сімдесят, чи по десять. У вас все рівно є сто доларів. Але коли ви купите за них монетку, то все міняється. Якщо ціна на неї росте, ви заробляєте. Якщо падає, втрачаєте. Тобто у вас шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Або будете мати дві хати, або будете жити на вулиці. Ага, якби ж то. Реальні ваші шанси десь дев'яносто на десять. І дев'яносто – це те, що ви зіллєте всі гроші. Чому, спитаєте ви? Все діло в психології. Що думають люди, коли ринок росте? Правильно, вони спішать запригнути в останній вагон і хоч щось та заробити. А що відбувається, коли ринок падає? Люди бачать, що від їхньої хати лишилась половина і стараються хоча б щось вивести з тої проклятої біржі. Але ж біржа ні в чому не винна. Вона просто робить свою роботу. Ви сказали купити – вона купила. Ви сказали продати – вона продала. Ну окей, добре, тоді розказую, як купляти. По-перше, візьміть на озброєння стратегію.
Ви бачите перспективну монетку, на якій можна підзаробити. Ну таке. Максимум на жуйку вистачить. Далі ви знаходите точку входу. І поки більш нічого не робите, вимикаємо емоції. І думаємо, а що станеться, якщо ціна піде в інший бік? Знаходимо позиції, де будемо докупляти монетку. Їх має бути щонайменше три. І між першою і останньою покупкою має бути щонайменше п'ятдесятивідсотковий зазор. А ще краще їх повинно бути п'ять і більше. Та ваші покупки мають покривати дев'яностовідсоткову корекцію. Щось я нічого не зрозумів, давай попроще. Ось у вас є монетка. Ви купляєте її тут, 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 тут і тут. Давайте поміряємо. Тут у нас якраз сімдесят відсотків. Значить, все шикарно. Тепер, припустимо, ви змогли продати хату за сто доларів. До речі, якщо ви реально надумаєте продавати норм хату за сто баксів, то наберете мене, я вас заберу. Так от, у вас є сто доларів і п'ять позицій. Відповідно, ви купуєте на двадцять баксів по нуль дванадцять п'ятдесят два, ще на двадцять баксів по нуль нуль сім вісімдесят дев'ять, потім ще на двадцять по ціні нуль нуль шість нуль сім. Далі йде вниз. Тоді ще на двадцять баксів по нуль нуль чотири шістдесят один. І потім ще по нуль нуль три сімдесят три. А от саме тепер відбувається вся магія. Хоча ні, математика. Після того, як ви докупите монету на всіх рівнях, ваша ринкова ціна буде тут. І якщо ціна просто повернеться до початкового рівня, то ви будете в плюсі на вісімдесят відсотків. Якби ви нічого не робили, то ледь-ледь вийшли в нуль. Ну, в теорії все гарно працює, ти краще покажи на практиці. Я зайшов ось тут, а потім ще ось тут. Загалом моя середня ціна була на цьому рівні. Місяць моя монетка була в просадці. Психологічно, повірте, це дуже важко. А потім сталося це. В Хедери вийшло масштабне оновлення, і її ціна миттєво підскочила. В моменті мій дохід становив сімдесят відсотків. І не в останню чергу це було завдяки стратегії докупки та усереднення. На жаль, всі сімдесят відсотків я не забрав, оскільки коли ціна росте, невідомо, коли це все припиниться. Тому я вирішив фіксувати позицію по частинах, а в кінці поставити стоп, щоб точно заробити хоча б тридцять сім відсотків. В принципі, все спрацювало непогано, і я повністю задоволений тим, що отримав майже сорок відсотків від депозиту за місяць. Ось так це працює на практиці. Щось надто просто. Якби все так було шикарно, то всі вже давно були б мільйонерами. Думаєш, має бути підвох? Ага. Так, і він криється в людській психології. Якщо ринок довго стоїть на місці і ви вірите в ріст, то дуже важко втриматись від спокуси докупити ще. А коли ринок падає і ви бачите просадку тридцять відсотків, важко змусити себе повірити, що колись ціна повернеться і вам треба лише докупити. Це називається страх втрати, а є ще жадібність. Це коли ринок росте, а ви не фіксуєте позицію, бо хочете заробити більше. Спочатку все йде добре, далі також добре, а потім ви можете зайти навіть в мінус. Тому ось що я вам скажу. Прийміть, що крипта – це дуже нестабільне середовище, і саме тому тут можна добряче заробити. Але емоції повинні бути відключені. Дотримуйтесь стратегії, буде вам щастя. А, і ще в жодному разі не вкладайте кошти в одну монетку, хоча б три. Пам'ятайте, краще заробити менше, аніж зайти в мінус. А з вами був найкращий мотиваційний канал країни. Не забувайте про вподобайку та підписку і зустрінемось в нових роликах.